Класну картинку я вам приготувала. А ну, хтось щось знайдіть, включайте мікрофон і розповідайте нам, ну, загадку давайте, що ви бачите?
Щось з числами.
Щось з числами.
Годинник.
Кубик.
Годинник.
Кубик.
Кубик, годинник.
Годинник.
Ну, але на кубику крапочки, але там число. Так, ну, я загадала годинник.
Добре. Годинник.
Я бачу, що щипуче, що щипає. Може вщипнути.
Щипає. Ой, прищіпочка.
Да.
Це такі фігурні підказки вам для виступів. Що мається на увазі? От я вам декілька фотографій, дивіться, і в руках теж приготувала. У мене зараз на столі, до речі, дуже багато знаходиться реквізиту, який я вам буду сьогодні демонструвати. Коли я проводжу захід про маленького принца, все одно мені потрібно кудись підглядати. Якщо я хочу процитувати цитату, яку я не знаю на пам'ять. Або, от бачите, в мене в руках яскрава жовта корона. За кожною цифрою буде ховатися якесь запитання або слово малюнок. І потрібно сформулювати якесь запитання, яке починається з цього слова чи про цей малюнок. Наприклад, інтерактивний зошит. Це новий свіжий погляд на ведення зошитів. Дивіться, отут у мене в руках є приклад. Ми наклеюємо елемент, отут зірка. Тепер ми робимо ілюзію, що я цю ворожку отак от перемикаю. Для цього я натискаю на білі частинки збоку, ну, начебто я руками.
Дивилася на ваш урок з широко відкритими очами. Плаваю у матеріалі, який сьогодні отримала. Оце що це таке чорненький, я погано бачу без телефону.
Книга, це книга, Олена, книга.
Ага. Записала в свою книгу дуже багато цікавого з вашого уроку. Далі, як пилисос, як я буду всмоктувала знання. І тепер з новими нотатками завтра піду на уроки.